Новий спортивний центр, капітально відремонтований ФАП, дитсадок, новозбудоване зерносховище та сучасна мережа вуличного освітлення. Усі ці об'єкти в Голованівському районі відремонтували та побудували завдяки співпраці влади і бізнесу. Що вдалося зробити, бачив Сергій Михайлін.
У жителів селища Побузьке спортивне свято. В приміщенні колишнього тиру відкрили новий спортивний центр. Тут зала для занять фітнесом та більше 20 видів обладнання. Займатися спортом тут зможуть і діти, і люди поважного віку.
Поселок более как спортивный, тоже не ожидал. Нет нормального, ну, тренажерного зала, и все люди так хорошо относятся к спорту. Тоже было, заходили люди, тоже почти все, хоть и нет возможности, но в домашних условиях тренируются. Тренажеры здесь профессиональной линии, все абсолютно для всех групп мышц.
На облаштування спорткомплексу пішло близько 300 тисяч гривень.
Відкликнувся підприємці селища, які надали нам це приміщення, також комбінат, який надав тепло і електроенергію.
На відкриття центру завітав губернатор. Андрій Ніколенко привітав жителів, а дітям-сиротам і багатодітним родинам вручив пільгові абонементи на безкоштовне відвідування тренажерного залу. У селі Грузьке хваляться капітально відремонтованим дитсадком. Тут працює одна різновікова група, яку відвідують 23 дитини. За кілька місяців в садочку коштом спонсорів замінили вікна на енергозберігаючі, побудували внутрішню вбиральню, відремонтували стелю.
Наш заклад став дуже прекрасний. Відремонтована в нас групова кімната, відремонтовані в нас ігрова кімната. Посіщаємось хороша в дитячому садочку.
Через дорогу фельдшерсько-акушерський пункт. Його також осучаснили. За кошти меценатів відремонтували фасад будівлі, замінили вікна, двері, закупили нові меблі, встановили автономне опалення.
Повністю капітальний ремонт зроблено. Тут обслуговується у нас 822 людини у нас. Прийом ведеться і дітей, і дорослих. Ну, процедури, фізпроцедури робимо. Оглядовий кабінет, дитячий кабінет, маніпуляційна і прийомний кабінет.
У Голованівську завдяки співпраці влади і бізнесу за півроку збудували сучасне зерносховище. Його потужність 50 тисяч тонн. Додатково створено 25 нових робочих місць.
Это, наверное, будет самый современный элеватор в округе в радиусе 6 районов. То есть современные элеваторы к чему приводят? К экономии от подработки зерна, к экономической стабильности, потому что Украина является аграрной страной. И чем больше будет таких современных элеваторов на Украине, тем лучше будет для государства.
Голованівський район подав гарний приклад того, чим справді потрібно займатися, як освітлювати вулиці і як працювати на благо людей. Цього б не відбулося всього, якби не Участь спільно – це не лише заслуга влади, це велика заслуга в цьому соціально відповідального бізнесу. Бізнес може і хоче бути відповідальний тоді, коли він довіряє владі. На Кіровоградщині це є, і я впевнений, так і буде.
Відновлюють у районі й мережу зовнішнього освітлення, встановлюють нові ліхтарі.
Ми спочатку вводили, ми на кожному стовбі ресовському вішали ці фонарі, але якби РЕС, ну, почав забороняти це, тому що це їхні стовби. І ми пішли в такий самий дешевий оптимальний варіант. Такий фонарь коштує десь 250 гривень. Це повністю зі всім.
У Голованівську таких майже дві сотні. У планах керівництва району освітити і всі прилеглі села. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.